Всім привіт з одеського привозу. Ребятки, пекіночка 80, а ця, що на борщ, дивіться, 45 гривень, ціна не міняється, вже давно така ціна. Картопля в них 35, біла роса і що то і лімоночка. Хто любить якийсь сорт, пишіть. Е, Цибулька по 20, у них, кстати, недорого. Бурячок по 30, морковочка по 35. Ну, морква гарна. Такі, дивіться, гарненька морковка. Помідорки. Так, ці салатики обалденні, хто любить. 55 гривень, його так, так багато тут. Треба й собі взяти буде. Так, огірочки, помідорчики беруть. Капусточка молоденька, де є вже 85 гривень, вроде бы. Да, 85. Так, а ну, руки померзли. Легенька, дуже легесенька, грам 300-400. Так, цвітна, хто питав. Брокколі є на салатики, хто любить.
92 и 43. 130.
Так, капі, капі, солоденький перчик тут, боже, тут, тут так, такий він гарненький, дивіться, всі кольори, червоний, оранжевий. Боже, дивіться, який класний, вообще обалденний. І такі є.
Отдала я человеку.
Так, мандаринки, апельсинки, лимончики, все есть на привозе, гранат, грейпфрут, хурма 90, шикарно.
Да не дадут там экран надо поменять.
Обалденно просто, дивіться, шикарнюче. Груші є 120. Так, а, ананасів немає. І яблучка 30 гривень. Яблучка по 30 гривень. Шикарні яблучка у Віки на привозі.
Чим заходить?
Кому такого красавчика? Дивіться, 100 гривень за кілограм. Чи за штуку?
Кілограм як це штука?
А я думала, може, штучка 100 гривень.
Та ні.
Боже, класні, дивіться, шикарні огурчики. Вообще, дивіться, шикарнючі. 100 гривень кілограм. Це по чому?
Тоже 100 ветка.
А, 100. Це в пару йде, дивіться, веточка, шикарні.
Красиво, хороша.
Ага, дивіться, які гарненькі помідорки. Пишіть, купуєте ви е, взимку, в лютому такі овочі чи ні? Чи більше по яблучкам? Яблучка 35.
35 я.
Боже, обалденні яблука. Це що за сорт?
Е, Голден і чемпіон.
А, чемпіон і голден, да?
Да.
Так, 70 мандаринка. Я сьогодні все потрогаю трошки, так можна ж, да?
Так, да, конечно, можна.
Хоч подивлюся, які вони. Да, шикарні.
І трогати, і пробувати можна.
Угу. Груша що, 30 і 50?
Можна. І 50, да.
Та ну, 50 гривень.
Груші гарні, хороші і сладкі.
Боже, ребята, це ж груша обалденно солодка.
Не гірше, ніж та, що 120.
Ну да, це ціни у вас, конечно. Морковка 40, бурячок 30 і цибулька 20. Ну, ціна примерно така, да, тримається.
Да. На овочі, да.
Так що, дівчата, ви вже вийшли на роботу наконец-то, да?
Да.
Все, кожного дня на привозі, так що шукайте Люду, Дашу. Даша, приветик. <laughs> Приходьте до дівчат, вибирайте. Ціни в них адекватні, ну і товар, самі бачите, який гарний.
Ще такі кабанчики є, дивіться. Хто такі любить, хто такі, може, невеличкі, дивіться, 120. Так, можна ж вас потрогати, да, щоб вони були гарненькі, показати. Ось такі помі- огірочки. 120. А це по чому у вас?
80 гривен органик.
80. Боже, вони класні, такі сладкі. Я ж брала у них ось недавно. Обалденні. Так, то по 25 що то, на борщ?
То на борщ.
На борщ. По 25, теж шикарна ціна. Так, ці штучки. Я позабувала, як що називається. Банани. <laughs> Хто любить банани? 65. Мабуть, давно бананів я не їла. Хурма у вас почем?
70.
70. А ну, хочу достати, хоча б показати теж, щоб ви бачили. Отака хурмичка у Іри тут. Лимон 60, вже по 70 гранати, да?
Да.
І мандаринка 75, і ці штучки по 70.
75.
Кому кому за вітамінчиками до Іринки, да?
Да.
Гарного дня. О, доброго дня, Анжела.
Здравствуйте, здравствуйте.
Шукали, оце ж влажність, вот это, що в квартирах
Да, оно заб- забирает влагу, очень хорошо забирает влагу.
гранули такі, да?
Ну, там такая соль специальная над- надутая.
Оно ще ароматизовано, чи що?
Да, она с ванилькой идет, э, с лавандочкой, с таким вот цветочный белый мускус, наверное, и алоэ.
Лаванда.
Четыре аромата разных.
Скільки воно коштує?
120.
Це куди його вішать?
Куда хотите, в шкаф, на окно, на ручку можно повесить, в ванной комнате можно повесить.
Хто користується таким? А ну скажіть, як воно вам вбирає вологу чи ні?
Да, оно быстро, хорошо забирает влажность.
А ще якісь є, якісь такі. А, вот.
Еще вот такие есть, вот такие боксы. Они тоже забирают влагу, там тоже эта соль набирается.
А як пользуватися ним?
Нужно просто убрать фольгу и закрыть.
Угу. Оцею штучкою, да?
Мгм. Ну, можно еще проколоть дырочки, оно будет быстрее забирать.
В общем, 120 то і це, да? Дуже.
И вот эти по 100, а вот эти по 120. Просто они разные фирмы.
Щось так пахне тут дуже щось. А що це так пахне тут? Оце чи що?
Вот эти пахнут.
Вот эти штуки пахнуть?
Мгм. Это блок в унитаз.
Угу, боже, як воно пахне. Тоже 120.
Да, оно, оно пахнет на всю ванну.
Короче, у вас магазин все по 120, я бачу, да?
<laughs> Нет, есть по 150 вот такие б- аппликаторы для унитаза.
Бокси. А, є по 150 такі. Угу.
Показать?
Тоже різні кольори, да? Ой, не кольори, а запахи ці.
Запахи разные, да. Вот такой аппликатор.
Лимон. Угу.
Он ставится сюда прям под ободочек. Тут э, 12 таких аппликаторов. Сколько кнопочек, столько аппликаторов.
Угу.
Две-три штучки можно поставить. Оно пахнет хорошо.
Сколько воно коштує? 150 гривень.
150, да.
В унітаз. Угу.
Угу.
Анжела, як можна заказати?
073 328 61 84.
Це у вас група в Вайбері по цьому телефону.
Есть группа в Вайбере и есть терминал для безналичного расчета. Все есть.
А, если без денег пришло, можно рассчитаться.
Да, пожалуйста, можно картой, да.
Ребятки, 160 ролетик, а ми йдемо далі дивитися ціни. Приходьте до Анжели.
Так, по 40, 45, 40. Бачите, тут все по 40. Те, що для борща. Мандаринки, апельсинки, ну, картопля 40 гривень. А там ми бачили. А, ні, дивіться, сіточка, якщо берете, буде по 35 гривень. Такі ціни на привозі. Получається, капуста 50. Сіточки можна, бачите, багато. А раніше не, не було сіток, це подобавляли вони. Вішанки, шампіньйончики. Фруктів дуже багато, різноманіття дуже велике, таке класні. Навіть отаке є на привозі. Як воно називається, напишіть, я його ні разу не їла. Ну, все є на привозі. О, як от це називається?
Питахая называется девушка.
Скільки воно коштує?
250 маленькая, 350 крупная.
А, ще по, роз... по розмірам є. Угу. А жовтеньке це що?
Тоже питахая.
Тоже птахая?
А желтая?
Мы о желтом говорим 350. Красный 4.
Так что на привозе, ребята, есть все. Приходите на привоз, выбирайте. Так, це в центрі, в центрі привоза девочка стоит.
Орехи, старый базар.
Орехи, старый базар, да. Боже.
Ладно, разрешу и себя снять, если хотите.
Як вас звать?
Меня зовут Женя.
Женя. О, приятно.
Приходите.
А ця почем штука?
500 гривен за килограмм.
Ага. Тут, тут сколько? С полкило, да?
Тут полкило где-то будет, да.
С полкило. І черешні, і, боже, у вас є все.
Голубика, все есть, и малина.
І малина. Де ви його все набрали, блін? Надо знати міста, да?
Конечно.
Ну ладно, гарного дня вам.
И вам хорошего дня.
Так, виноград беруть, дивлюсь, кардинал по 120. О, такі крупні, вообще круп, крупний дуже. Так, що тут по 70, 70 мандаринки, ківі по 100, а такі по чому? Молдова по 100 гривень кілограмчик. Тут бананчик 55 гривень. Так, а тут по 160 и по 200. Так что надо знать места. Клюква, облепиха есть. А почем баночка?
Старі.
100 гривен баночка облепиха. Хто шукає, есть.
Спочатку на
Ми на привозі, ребята, хто питав сало у Оксани. Оксана, по чому ваше сало?
Салко 180 гривень.
Да. А що, трохи піднялось в ціні?
Е, а?
Було 150.
Е, Тонке 150, товще 180.
Тонке?
Я, правда, не бачу, що там у нас зараз.
А, це товсте. 180. Тут уже трошки його розібрали, дивлюся.
Да, сало сьогодні дуже гарно розібрали. Ось таке, дивіться, ось таке.
Ось це 180. А те, що тонше, дешевше буде?
180. Таке по 150 гривень тоненьке.
Угу.
Таке ось 180 навіть по 200 гривень ми сьогодні продавали. Сало дуже гарне таке.
Угу.
Так, як можна заказати, Оксана?
По номеру телефона 098 290 77 73. Оксана.
А ще що, по колбаскам, що тут у вас по цінам?
Так, все є в нас. Все є.
Оце по чому?
Шийка 300 гривень.
Отаке по чому?
М'яско 300 гривень.
Ребрышки бачу.
Ребра, ребра, ребрышка 220. Ось у нас такі ребра.
А, вони ось, дивіться, їх багато.
У нас зараз безпорядок, бо ми посилочки збираємо.
Угу, то я бачу.
Дивіться, дуже гарні такі ребрушка класні.
220. А скільки оце в такому виходить?
Ось зараз я скажу вам.
Багато? Так.
Така ленточка 2 кілограма.
Девушка, а такое почем?
Два кілограмчика ленточка.
Так.
Сальна колбаска, дивіться. Сальна почем?
Так, сальна колбаска, шия 300 гривень. Така, дивіться, мелена дуже класна колбаска.
Ціна.
Взагалі вона 150, але ми даємо і 140, і навіть 130.
Чим більше брать, ви як і на опт спускаєте, да?
Да, ну, як люди можуть там і кіло, і два, і три.
Да. Це м'ясна почем?
Така рублена колбаса стоїть строго 320 гривень. Вона з відбірного м'яса. Тут все отаке м'ясо.
Угу.
Ні одної жилочки, ні одної прожилочки.
М'яско. Так, ще раз номер телефону.
098 290 77 73. І саме головне, це все домашнє, вкусне, викопчене в радівські колбаси.
Давай. Це ж врадіївські колбаски, да? Угу.
Так. Така ось подкореючка 300 гривень. Биточок такий 340 гривень.
300. Ого, скільки така качалка?
Е, по вагі чи
Да, вага яка. А ну ще скажуть, дивіться, яке воно шикарне.
2,5 кілограма.
По 320, да?
Так, 320, так.
Угу. Ще ж по ці почерьовочок є чи немає у вас уже нічого?
Ну, дуже. Почерьовочок уже такий більше залишився. Такий він, знаєте, натуральний, домашненький.
Угу. Ціна.
Е, 280 гривень такий почерьовочок.
Ось такі гарненькі, ага.
Теж уступаємо все по ходу діла, ми все уступаємо, так.
280. Торгуватися, бо ми на привозі, да, Оксан?
Так, баличок ось такий запечений, 350 гривень. Є люди, яким не можна їсти копчення, і вони просять, щоб ми запікали биточки такі, да.
Угу. То беруть запечене.
Ось він такий, дивіться, дуже-дуже гарний, смачний.
Угу. Так що розказала вам ціни у Оксани, бо ви питали, все в них є.
Все є, все.
Ви буваєте четвер, п'ятниця і субота.
Да. Четвер, п'ятниця, субота.
Три дні, да?
Так.
Ви или оцей парень молодой, да, з вами?
Так. Желательно. Да, а ще кров'яночка, кров'яночка у нас є така, дивіться, яка гарна.
Парень молодой, не женатий, да?
Що новая? Ще не женат, я не знаю, моя невеста, може невеста трапиться.
Ще не женатий? Вам потрібна жінка чи ні?
Що що?
Жінка потрібна?
Ну, такі, як бувають, не потрібні, якщо такі бувають, не потрібні. Може, я сам не такий хороший, але такі, як бувають, це не потрібні жінки.
Коротше, кому потрібен, дивіться, парень.
Да.
Колбаса, сало, все есть.
Все є.
Все есть.
Такі, як це бувають, не потрібні жінки.
Звертайтеся.
Лучше холостяком мучитися.
Ні, м- ні, ну ми ж серйозно говоримо.
А це
Я
Ми
какая?
серйозно зовсім.
серйозно. Так що, ребятки, дівчата, приходьте на привоз,
Какая это колбаса?
140.
знайомитись.
Какая?
Так, що буде колбаса, жених, все буде у нас.
Да.
Так що приходіть.
Что это за колбаса?
А чи знали ви, що на привозі можна за... купити запечене, дивіться, м'ясо за 300 гривень кілограмчик? Так, як вам його показати? Таке гарнюньке, сочне, сочне, да?
Є сухеньке, а є сочне.
Оксанка, а ну покажи. Це сочне?
Це буде сухіше, є сочніше. Це буде сухеньке, да, дивіться.
Є ще сочніше? Угу. 300 гривень за кілограмчик, да?
Сухеньке, да. 300 гривень за кілограмчик, так.
Це воно запечене, да?
Це запечене, так, задня частиночка.
Угу. Запечене, дивіться, ось такі штучки.
Да, дивіться.
Скільки тут виходило цієї штучки?
Штучки, виходить, кіло 600.
Так, кіло 600.
Кіло 600, да.
На 450, 470 гривень.
Да, до 500 гривень, до 500.
Угу. Так, що у вас ще є? Таке м'яско почем?
М'яско все по 300, все по 300. Це баличок, це задня часть вирізка і шия.
Угу.
Яблучко, качалочка.
Качалочка ця почем?
Так, да, 300 гривень.
А, все по 300, да?
Все по 300, так, все по 300.
Угу. Колбаска почем у вас?
Ковбаска 300, лишилося одне кілечко, і ковбаска 150. Вот така.
Ага, це
150. А дивіться, яке сало гарне Світа сьогодні.
почем?
Салко 180. Дивіться.
Так, давай поїхали.
А ну, попробуйте салочку, дуже смачне.
Угу.
Пожалуйста, кров'янку.
Все дають пробувати, ребята. Приходите і пробуйте. Дивіться, ось кров'яночку. Почем кров'яночка?
150 кров'яночку.
М. М, Смачно.
А ну, Света, м'яско пробуйте, ви це м'яско любите.
Какую цену? М.
Ребра надо ще чи ні?
Какую цену вот это?
Боже, яке це смачне, ребята, дуже
150 колбаска.
Дайте кусочек.
смачно.
Дайте отведай кусок.
Печеночна 160. Которого давали пробу.
160.
М.
Яка кров'яночка. Девушка, вот это, давай пробуем. 150, 52 гривні.
Та який номер телефону?
097 71 77 017.
Оксана. На привозі буваєте четвер-п'ятниця.
Оксана, да. Четвер, п'ятниця, так.
Четвер-п'ятниця. А так доставочку роблять по всій Україні в будь-який час. Тому, ребятки, хто хоче, приходьте.
Може вам м'яско дати, дівчинка? Шийки дати, шийка дуже смачна.
Приходьте. Шея добра. І та тут все добре у дівчат. Все можна попробувати.
А ну, пробуйте шийку. Оксана, пробуйте. Ми її не возимо.
Ряди м'ясні дуже великі. Так, тут Любочка торгує. Мама, Яна, відправочки, дивіться. Дивіться, які в них рулетики є. Це що, новиночка у вас?
Да.
А що це таке?
Рулет з горчицею рулет.
А по чому вона?
380.
380 рулет з горчичкою. Дивіться, такого не було у Любочки.
А? Рублена? Да.
Так що, ребятки, приходьте на привоз. Дівчатка працюють, все в них є. Тут ось торгують теж. До самого виходу є.
Популярная.
Популярний колір, який взірвав весь інтернет. Дівчата, дивіться, яка піжама. До якого розміру, Лен?
До 52 размера полного.
До 52 розміру. Шортики, маєчка на бретелечках.
Шортики, маечка на бретельках регулируется.
370 гривень. Дивіться, по хаті бігать, спать. На море можна навіть одягати. Чи ні, Лен? Можна ж на море таке, диви?
Везде, на море можно, и на море,
Частный дом у кого, да.
Боже, яка вона красивенька. Ой, так красивенько.
ХБ, штапель.
Ну тут, наверное, не на дуже велику грудь, да? Чи як воно?
Э, Есть большие размеры.
А, є... а це меншенький, да?
Э, 90, 95 и 100 в объеме.
Ціна сі- 370. Е, розмальовка тільки така?
370. Розмальовка є така і є в чорному кольорі.
Ну, Це що, це піжамка?
А є така еще ночная рубашечка в виде, да, тоже
Це ночная, дивіться, тоже можна дома бігати. Даже вот для этого, для коленка есть.
разрезики, да.
Угу. Це почем?
Море, частный дом, 370, э, 350 гривен.
350, от дивіться, яка. Ночнушка, платічко по дому бігать.
Частный дом, море, кому удобно как.
Так, це піжамка, це плаття ти вже завозиш, да, Лен?
Платья, боха, да, вот они все.
Платічки бохо. А, вот вони, дивіться, дівчатки, 430 гривень, розмір, Лен.
От 50 до 58.
До 58-го, дивіться, які шикарні.
Батала тоже будет дальше.
А ці обалденні такі ось.
Цвет популярный, да, вот красивый очень.
Угу. 430 гривень, да?
Да, 430 гривен, да.
Так, Лен, як можна заказати?
093 496 27 32.
І така піжамка ось буде. Лена привезе, да?
Пижамка, брючки и футболочка 370 гривен.
370 гривень. Селічки ж вони починаються, да?
Элечка, XL 2 и 3.
Угу. Тому, дівчатка, отакі ще по 200 чом? По 240?
240, да, до 56 размера. Мама, на подарок, 8 марта.
На подарок на 8 березня. Дівчатки, дивіться, боже, шикарні, легесенькі, такі гарнесенькі. Легкі-легкі ось такі, дивіться. Угу.
Красивая.
Угу. Ну і такий костюмчик четверочка, да, Лен?
Да, идет шорты, брюки, майка и халатик.
Халатик.
Ткань ХБ очень приятная. Все в наборе идет, очень приятно. Везде кружево. Майка.
Яка ціна? 700 гривень.
700 гривен. Это четверочка, девочки.
А ще й пояс, получается.
Сзади поднимается бретелечка. Можно регулировать.
Угу.
От 48 до 54 размера.
З халатиком, девочки. Кому цікаво.
Халатики, брюки и шорты, все в наборе.
Це вже ви все розібрали, його практично немає, да?
Да, они очень красиво смотрятся. Вот это штапелю.
Девочки, треба брати таку піжаму. Дивіться, хіт сезону 2025. Це я прийшла до Лени на привоз. Дивіться, такі штанішки і така футболочка. Леночка, скільки вона коштує?
370 гривен.
370 гривень. На мені розмір, дівчатки, дивіться, я люблю свободне, це Ельку я міряю. Ось Елічка. Ну, вони є і Еска, да? І М-ка.
S, M, L, XL, 2XL и 3XL даже есть.
І 3 XL є, дівчата, дивіться.
До 54 370 гривен.
Ціна яка? 370 гривень, дівчатки, от вони.
Ткань ХБ.
Хебешечка, тонесенька, легесенька така, це XL. Ну, на мені еліч, елічка. От так вона виглядає. Лена, а які ще будуть кольори, покажи? Ось такий колір ще буде, сердечко, да? Біла футболочка, теж різні розміри.
Да, белая футболочка, разные размеры, да, красный.
Тому, дівчатки, дивіться, 370 гривень, да?
Или вообще.
Чи скільки?
Да, 370 гривен.
370 гривень. І така є, скільки стоїть?
Шортиками 350.
350. Шортики, сердечко, дивіться. Це вообще така, боже, треба її міряти, дівчатки.
Шортики и топик, э, футболочка, да.
Так, Лена, як заказати?
093 496 27 32.
Короче, девочки, можна ходити по привозу. <laughs> Дивіться, під курточку мені підходить.
Як вам така? Пишіть піжамка. Так що, дівчатки, привоз 208-209 ролетик. Приходьте, вибирайте.
Нет, она варенка, ну там мелкие кусочки сала.
Так, а ми пішли далі. Так, Людочка, хвастайтеся, що? Це що, пончо?
Отри...
Санчо пончо опять?
Да, отримали знову, дівчатка, нашу нашумівшу моделічку. Знову просили, всі просили, дівчатка повторили.
І привезли, да. Тут дивіться, така оця як літуча мишка.
Да. Літуча мишка, 7 восьмих рукавчик, е, натуральний комірець.
Яка ціна і розміри зразу, щоб знали.
Е, 4200, розміри з 46 по 52.
Це зеленкувата якась, да?
Хакі, да.
До 52-й. А це що в руках?
Мгм. Ой, це теж бомбезна моделька. Отримали новиночку, знову двохстороння, подовжений варіант. Тут взагалі, дівчатка, 4 види тканинки, дивіться.
Ого.
4 тканинки, класно подовжена.
Яка ціна і розміри?
Е, 4200 розміри з 50 по 50, по 64, дівчата.
Як можна заказати?
За номером телефону 096 22 44 200.
Ось як вона виглядає, я одягла її. Дивіться, попку прикриває. Боже, таки... Ой, така класна. Правда, на мене вона велика. Який це розмір, Людочка, як подивитися розмір?
Так, який тут розмір? Зараз скажу. 52.
Це 52-й. Ну, така. Навірно, повномірні, да, вони такі?
Повномірні, да, дівчата.
Удобно карман, от удобно ложити руку. Така класнюча, я вам скажу. Скільки коштує ще раз?
Стильна 4200 по 64.
4200. По 64 розмір. Дівчата, спішіть, бо розміри швидко розбирають, ви знаєте. Дівчатки, хочу запитати, як вам така весняна дубльоночка. Ось я її оділа. Це 48 розмір на мені. Ну, на мене вона, звісно, здорова. Це повна 48. Тонюнька, гарнюнька, блегесенька, така гарнесенька. Боже, зараз застігну, подивитися, як воно. Так, дівчатки, тут є такий ремішок. Ну, на мене курточка велика, ну дивіться, яка вона шикарна, боже.
Без ремня.
Ой, дубльоночка. Яка ціна, Людочка?
4200, е, одностороння ця моделька.
Угу. Боже, класно, класно.
Але можна без пояска. Без пояска мені більше подобається.
А можна його сюди нагору чи ні?
Не знаю.
Так, а ну витягуй, Людочка.
Давай.
А, ну отак, типа, дивіться. Ну це таку на, трошки на повненьку, да?
Да, да. Да, це повний 48, вони дуже повномірні.
Так, а на мене тоді який 42-й надо чи 44-й?
Угу. Да.
Дівчата, шикарно, не знаю, як там ззаді.
Хоча б.
Ззаді гарно, Люд.
Дуже гарно.
І ще можна застігнути її аж до гори. Аж до гори, дивіться.
Спереді і ззаді гарно.
Шарфічок такий гарненький оділи і побіжали на привоз.
Да.
Ой, ну не на привоз, по ділам. Дівчатка, все можна замовити, прийти до люди помірять. 48-49 ролетик.
І Люда все відправляє по Україні новою почтою, номер телефону.
Да, за номером телефона 096 22 44 200
Дівчатка, приходьте мірять. Дуже багато дубльоночок покажу вам вже, поки тут. Отакі, що ваші ті брюки превращаються чи рукава. Ось така світленька є. Ось отакі є. Міряла тільки, що я бачила, дуже гарно виглядають. По чому такі, Люд? Ціни на такі?
3900.
3900.
Двохсторонні.
Оця двохстороння?
Всі.
А, всі двохсторонні навіть є.
Всі двохсторонні, да.
Угу. Дівчатки, так що приходьте. Люда всіх чекає.
Це автоледі взагалі мені дуже подобається така моделька.
Ану. Ану, ой, дівчатки, щоб не впасти. Ось така вона, дивіться.
Ця, да, дуже стильна моделька.
Біленька, гарненька. От така.
Ця взагалі не тільки двохстороння, але ще й трансформер, теж бомбез.
Та я казала, брюки превращаються, да? Ваші брюки превращаються.
Да, да.
<laughs> Тому, дівчата, вибір огромезний. Приходьте, міряйте. Ой, класно, тепленьке, гарненьке. Дівчата, треба брати цю курточку терміново. 200 творять чудеса. Я на привозі у Людмили. Дивіться, яка стьогана. Людочка, ну підходь. Розказуйте, що за курточка?
200, моде- моделька весна тоненька, дуже гарна, стильна дівчатка з М по 2 ікси, 2 ікси 50 розмір.
Весна.
Це Світланка в М.
На мені емочка, є 2XL, да?
Да, по 50 розмір. Стиль молочний, да, згущене молоко ми на неї кажемо.
Колір якийсь молочний, да? Молочний, така стьогана. Кармашки такі легесенька.
Стильна, молодіжна моделька.
Угу, гарненька така. Або приходьте на привоз міра, дівчата.